Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. В ці передсвяткові дні в кожного з нас багато різних клопотів. І на дворі, і в будинку, і на кухні. Так як зараз дощові дні, і все, що мали посадити, посадили, хто ще не садив, не садили. Нам, господарочкам, основна наша така задача – поприбирати гарно в будинку, приготувати смачну їжу, а саме головне – подбати про нашу душу, пробачити, кого треба пробачити, попросити пробачення за те, що треба. Ми самі, кожен з нас розуміє, де ми що зробили не так. І Господь нам дає час для того, щоб ми зробили це. І всі повинні знати чітко, точно і ясно, що таке Пасха. Це не смачний хліб, це не крашені яйця, це Ісус Христос, який став жертвою за кожного з нас. Він прийшов на цю землю саме для того, щоб оцю преграду, яка стала гріховна між нами і Богом Батьком, Ісус цю преграду забрав, перепону цю, і щоб ми були вільні, і щоб сам Господь, Він з великою радістю прийняв нас, коли ми прийдемо до Нього. Тому я вітаю вас, в кого вже була Пасха, вітаю, і тих, хто має, на ту неділю буде Пасха, оці передсвяткові дні я вас вітаю всіх. І сьогодні хочу показати вам таку невеличку розпаковку. Ми скупляли сьогодні щодо свята. І коротенько скажу, що я буду готувати. Деякі страви я буду готувати, а деякі я вже там в спільноті я скинула посилання на ті святкові страви, які можна готувати на Великдень. Тому заходьте, там подивіться, перегляньте всі ті відео, які я раніше виставляла. От, і подивіться, що можна приготувати. Я готую страви всі такі із нашої української кухні, стародавньої, яка роками, яка десятиліттями. Вона проста, не скажу, що зараз дешево, зараз нічого не дешево, але вона проста, без всяких там. І тим паче, що можна зробити ті страви, які я роблю, їх можна зробити раніше, можна чи заморозити, чи вже приготувати, поставити в холодне, і вони у вас стоятимуть. Ось так. Зараз я вам почну показувати все. Перш ніж розпочну вам показувати продукти, не були б ми з вами дівчатками, які люблять садити город.
Докупила сьогодні квіти, абрієта, суміш. І так давно хотіла пеларгонію, червону і білу. Рожева в мене дуже гарна є, так що ще таке квіти докупила сьогодні. І ось таку потрібну річ. Зараз покажу вам. Я давно бачила, а це у нас не зустрічала, а це побачила і так мені захотілося, дивіться. Набірчик такий вони разом, вони на, на, на такі підставочки. От для борошна, гляньте, для цукру, для земельки, коли ми підсипаємо. Хто що схоче, гляньте. Така п'ятдесят гривень, а річ дуже потрібна і буде слугувати не один рік. Перш ніж розпочну вам показувати продукти, не були б ми з вами дівчатками, які люблять садити город. Докупила сьогодні квіти, абрієта, суміш. І так давно хотіла пеларгонію, червону і білу. Рожева в мене дуже гарна є, так що ще таке квіти докупила сьогодні. І ось таку потрібну річ. Зараз покажу вам. Я давно бачила, а це у нас не зустрічала, а це побачила і так мені захотілося, дивіться. Набірчик такий вони разом, вони на, на, на такі підставочки. От для борошна, гляньте, для цукру, для земельки, коли ми підсипаємо. Хто що схоче, гляньте. Така п'ятдесят гривень, а річ дуже потрібна і буде слугувати не один рік. Так, покажу вам перш за все м'ясо і що я буду готувати з м'яса. У мене є на каналі, я вам виріжу і покажу відео, як я зробила раніше м'ясний рулет, і він у мене в заморозці, із пашини. Дуже, дуже смачний м'ясний рулет. Я його розморозю і буду запікати разом із отакою буженінкою. Я м'ясо витягнула, я його розморожую. Тут така частина і не ошийок, і між ошийком і ребром. Ось такий тут, як з цієї сторони вже ніби така відбивна, ось, а з цієї сторони ще ошийок. Ось саме таке м'яско мені потрібно. І воно на кісточки. Отак я його і буду робити. Це дуже воно смачне, це як буженіна, але я роблю її по-своєму. Є свої такі секретики мої, які я вам сьогодні ж покажу. Я сьогодні буду його готувати, готувати маринад, воно трішечки розмерзнеться, я вам покажу, що я буду робити далі. Оце в мене буде рулет і буде отака буженіна. І ось у мене фарш тут змішаний. Коляня мені е, навпіл не змішував, просто помолов і свиняче м'ясо, і куряче. Я потім змішаю сама. Е, куряче мені м'ясо потрібно буде. Ось для таких я буду у таких формочках.
Можна варити, а можна запікати. Я буду запікати таку курячу варену ковбаску. Це така смачнюща, можна і діткам, можна людям похилого віку її їсти. Вона дуже смачна, вона набагато смачніша, ніж та, що ми купуємо в магазині за втридорога і ніщо. Тут можна додати більше спецій, більше чесничку буде для дорослих. Якщо додати менше різних перцій, спецій перцю, можна їсти навіть малюсеньким діточкам. Ось так. І з фаршу я буду робити котлетки. Котлетки в мене теж є на каналі, я показувати їх не буду. Ось так. І ще я зараз покажу, я взяла. Це таке, ми, ми беремо, ми як ходимо за, за покупками, скупляємося, то скажу вам чесно, ми дивимося не на якесь там, щоб воно було супер, ми дивимося по ціні, тому що ми живемо дуже-дуже-дуже, от, то, тому ціна для нас дуже важлива. От. Взагалі ми хліб купуємо темний, житній, взагалі. Іноді Коляні хочеться такого от побалуватися, так він любить з чайком, з масличком. Беремо це такий, у нас у нашому супермаркеті оце печуть такий свіжий хліб. Ми як заходимо у той відділ, і Коляні завжди хочеться його. Так, ось таке масло. Це не реклама, це я вам кажу. Ось дивіться, тут бабушка намальована і написано від бабусі. Ми купуємо це масло вже давно. Купуємо його, у мене там є ем, на каналі, як я готувала топлене масло або масло кгі, як тепер називається воно. Чи кші, чи кхі, кхі наче. І я робила із цього масла. Воно дуже дешеве. От у нас, у нас вона така пачечка тридцять одна гривня, тут двісті грамів. Воно дуже смачне на смак і як, як масло. Слухайте, смак і такий, і аромат масла. І я робила з нього топлене масло. Осаду зовсім не було. Там, ну, ну, чуть така ледве-ледве-ледве була. Так, консервну, консерву рибну, це просто не на, не на свято. Ми беремо, тому що я її дуже люблю, я б її їла кожного дня. Так, ось такі я взяла вафлі. Давно хочу зробити, ми раніше, як діти були ще, ми дуже-дуже часто робили. І їх називають бризолі, їх називають там ложні гамбургери, хто як називає, а в нас це просто вафельки з м'ясом. Оце я хочу таке зробити, вафельки з м'ясом. Так, на, купила всякої дрібниці, тому що вже давно закінчувалася і цукрова пудра. Зараз все я все це покажу. Взяла трішечки грибочків, хочу зробити. Оце для чого мені ще буде потрібний фарш. Я хочу зробити, я не знаю, чи хто з вас готував, в отаких грибних шляпках начинка з фаршу така. І зверху сиром в духовці запікається. Це дуже-дуже смачна така як гаряча страва. У мене вона і холодна, проходить геть, геть бігом.
Так, отакі всякі дрібниці. Давно вже все закінчилось. Згущувач для сметани, тому що, може, буду тортика спекти, треба буде крем робити. Гірчиця давно закінчилась. А майонез я не роблю свій ніколи домашній. Чому? Тому що ми його їмо дуже рідко. Сенсу робити мені його нема, коли я можу раз у місяць чи два місяці, раз у два місяці купити пачечку. Всякі отакі ем, ванільний цукор давно вже закінчився в мене, теж купила. Коріандр давно закінчився, теж купила. Це все таке, що вже давно, давно позакінчилося, треба було докупити. І ось іще я готую всі такі дрожжеве тісто, що на дрожжевому тісті, всяка випічка на сухих дріжджах. Але мені вона останнім часом не дуже подобається. От показують там, що через час вона там піднялася, аж з миски вилазить. Не вилазить останнім часом вона у нас чомусь. Тому хочу спробувати от такі львівські дріжджі. Живі. Взяла пачечку, побачу. Кажу вам зразу, що паски я не печу. Не печу, тому що для нас двох затівати це таке справжні паски спекти, це нелегка така справа. От, ми купимо дві в магазині, манесенькі, нам буде досить. А печу гарний хліб, такий хлібець, квіточку таку дуже-дуже гарну, там менше мороки, але дуже смачна. І не так швидко черствіє. Отам треба буде дрожжі, я вам покажу, як я буду це робити. Потрібне буде молочко замочувати, тому я взяла молочко. От. Овсянку, взяла овсянку, вона потрібна і в котлетки, ви знаєте, хто дивиться, знаєте, що я роблю котлетки і з овсяною кашею. Замість хліба я викладаю овсянку. Це така овсянка, що можна окропом залити і через декілька хвилинок їсти. Так, взяла мандар... апельсинку одну, тому що мені потрібна буде цедра апельсина для отого хлібця, такого святкового. Одна апельсинка, мені потрібна буде цедра і сок. Взяла родзинки, теж родзинки. Родзинки я, може, їх покладу в хлібець той, а може і не покладу. Якщо він буде апельсиновий, може я родзинки не покладу, то Коляня поїсть так. До речі, родзинки дуже корисні і в кого тиск, і в кого там з серцем які проблеми. Дуже, дуже-дуже корисно. Взяла желатин, тому що він завжди нужен. І я буду робити ці ковбаски, і потрібен буде желатин. Уже купила часник, тому що наш часник вже такий, вже прям, ну, треба вибирати, вже колір в нього не такий, то купила отакого, отакого чесничку. Він потрібний буде кругом.
От, і молочко ще. Ось, і купила себе побалувати коляню трішечки таких шоколадних конфетиків. Ось все, що я купила сьогодні на нашому такому шопінгу, як ще називається. Так що будемо разом готувати з вами. Я буду показувати весь цей тиждень до суботи, до після обіду будемо щось готувати, щось, і я буду знімати і показувати. І ще хочу вам знову сказати, я вчора вам показувала, а не доказала і не показала так, як треба. А сьогодні треба було мити електром'ясорубку, вчора коляня фарш молов, і я знову згадала. Я вам вчора розказувала за свій обігрівач, така водогрійка ми її називаємо. Слухайте, я знову це ж мила і думаю, треба вам не просто, ну, сказати, а скинути посилання, тому що для нас в сільській місцевості або такі містечки, де немає напора води, або немає там бойлера, немає. Оце, слухайте, це така знахідка. І тим більше я зайшла вчора, отож, ну, розказувала вам і сама зайшла, думаю, подивитися, що, що там таке ще є. Ну, там посуд, я не знаю, посуд я бачу, якийсь екологічно чистий посуд. Е, ну, треба звернути увагу, але я звернула увагу, що в них там якісь великі скидки дуже є. Тому якщо когось цікавить питання е, посуду теж, от, а головне оці нагрівачі води, по-перше, економить електроенергію, економить воду, а для нас це дуже важливо, тому що, ну, платити за комунальні услуги. Ось в нас на кухні стоїть аж там колонка, і ось вона отако йде, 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 йде. Ось так, аж сюди йде, і аж сюди опускається, де я мию посуд. Це була велика проблема. Ми купили це ж собі отаку штучку, водогрійку, як ми називаємо. Ось у нас іде за цим, я зараз вимкну, отак вмикаю. І дивіться, зразу раз, загоряється лампочка. І тут режими. Хочеш, така кімнатна температура тече, хочеш гарячіше, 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 гарячіше. І ось так зовсім тихесенько, отак, тихенько. Ось. На, тут напора великого не треба. Ось такий. І зараз вона буде текти зовсім гаряча. А якщо вам треба холодна, теж ось так. І холодна тече. То вимкнена. Е, вмикати треба в, в розетку тільки тоді, коли, коли треба гаряче. Самі розумієте. І тим паче, що у нас каналізація наша власна, її треба викачувати, то для нас дуже важливо, скільки ми витрачаємо води. От, і якщо, наприклад, поставити бойлер і, там, чи колонкою, дуже багато води, поки вона нагріється, треба, щоб багато стекло. А тут, я ж вам казала, декілька хвилиночок буквально, і вже нагрілася водичка, і я закриваю е, мийку, раковину саму закриваю таким чопиком, і мию в ній, а потім зливаю. Це набагато економніше і для електроенергії, і для каналізації, і для води. От, ну, для мене це вихід. Тому я ділюся, і сьогодні я вам залишу посилання, тому що це, це правда, це для сільської місцевості це просто знахідка. Ось так. Будемо готувати, будемо зустрічатися ще з вами. А зараз з вами була, як завжди, я, Любов. Відпочиваємо, а вечором починаємо готувати.